Продовження нашого відео, <clears throat> як фермеру вижити. Коротше, як в анекдоті, у цього песика є перспектива. Бо так на хазяйну, знаєш, як в анекдоті, коротше, собака каже, типа, лишусь, мабуть, я скоро. А, ну, а до нього кажуть, то ж, блядь, нема перспективи, скоро з голоду всі подохнемо. Він каже, в мене є перспектива. Чув від шефа бухгалтеру, казав, що якщо так похазяйнуємо, то, мабуть, будемо в песика болтика в рот брати. <laughs> Так що такі діла. Мойсейчик готовий до уборочки, походу, вже гречки. Гречку ми положили в покосики, треба відцепити. Ну, коротше, блядь, треба щось продати, тому що Моїсею пустий бак, блядь. Продати нічого не можемо, ціни нема. Ну, що то з чим-то будемо прощатися, щось придумаємо, коротше. Жатку треба відцепити, щоб відцепити, треба його завести. Відцепити, походу, познімати ті клійонки з того подборщика. Він то хоч там ржавий, але він робочий, він там накритий, все. Приїхати його вцепити, карданчика вцепити, прокрутити його і їхати на поле молотити, там виставити решета, все. Пшениця більш всього насінньова буде рік зберігатися у цьому поднавісі. Щось придумаю для Мойсея, десь знайду його, зажену, коротше, десь до когось в бокс, якщо буде в когось вільний там, де техніка, тому що це його бокс ось до. Я зробив колись своїми руками таку шестиметрову фігню високу. Сам зварив, нічого страшного не було. Коротше, треба буде тут прибрати, хорошо клейоночкою обложити, накидати таблеток і запакувати пшеницю і ячмінь, походу, під самий верх, походу. Другого виходу нема, щоб зберегти насіння, бо цього року я її сіяти на цей рік не буду. Ну, може, в державі якісь будуть дотації, хоча б на гектар дадуть там якісь пару рублів, щоб пшеницю можна було посіяти, чи навіть там по програмі, щоб держава викупить. Ну, хоча б дасть в ноль, там, ну, хоча б з мінімальним зазором тоді, да, тому що смисл. Будемо переходити на якісь неперспективні, походу, чи перспективні олійні, там якісь там розторопші, фігопші. Коротше, будемо. Коротше, время є, будемо зараз розсматривати до весни, коротше, це. Ну і потихоньку будемо добудовувати склад. Я вже відійшов від того сонячного удару. Будемо потихонечку відбудовувати склад. Так що такі, для того, щоб вижити, я не буду брехати. Я цієї весни всім казав. Я не буду казати, я змінімізував так ж само пшениці, ячмені, ну хоча б так, змінімізував, що я думав, ну хоча б там з пайовиками хватить розчитатись і там кредити позакривати, там зібрав пшеницю, ячмінь. Ну бачу, що того не вистачає. Гречка впала з 18-19 тисяч, хоча того року я її здавав по 24 чи то по 25 тисяч за тонну. Цього року впала ось до 6, 7, 8. Коротше, в залежності, яка гречка, який об'єм ти привезеш, хоча у нас поруч тут круп'яний завод.
Самі розумієте, якщо вона там по 1,5 тони чи 2 тони дала, взяти, коротше, з гектара. Поки її перевієш, там транспортні витрати, затрати, оранки, фігоранки, ну, коротше, все то остальне, коротше, заплатити людині оренду за пай, податки, фігатки, коротше, ну ти не то, що на ноль не виходиш, ти, ну, типа, ну, це мінус, мінус, реальний мінус. І я казав, хлопці, думайте, щось робіть, я не буду брехати, я ноутільщик, мені якось легше, я не горав, нічого не робив. Мені там 2 тони гречки, я якби в ноль виходжу, ще якийсь є мінімальний зазор. Як ви